Добрий день, футбольні посиденьки знову ж в вашій хаті. Але, на жаль, ми знову самі. Чомусь знову немає Олександра, стверджуючи про те, чи він переховується від нас, чи від правоохоронних органів, чи від військкомату він переховується, да, ер те це ка ес пе.
Т Ц К. <laughs>
Зараз ми спробуємо до нього зателефонувати і вияснити, де він є.
Ну ладно.
О, динамік включив. Чи вийде він зв'язок, чи не вийде на зв'язок, оскільки
Прямо як в космосі, блін.
Знаходиться поза зоною досяжності.
Все.
немає, не відповідає.
На Марсі. Значить, на Марсі.
Значить, на жаль, будемо проводити наш запис і говорити знову ж про український футбол без нього. Минулий раз говорили про Динамо, але ми говорили про збірну.
Акції Шахтера падають.
Ну, ну, то нехай і падають, да.
Акції Шахте-, Шахтаря падають з кожним.
Бачив, як в Д Н Р показали ш-, стадіон, не Донбас-арену, а Шахтар, як, які там бур'яни, як дерева по-, позаростали на трибунах.
А, да, не, Шахтар, да. На селах по-, покруче стадіон.
Да, на жаль, на жаль, от війна приносить до того, що...
М.
Однак перейдемо знову ж до нашого аналізу і про ту розмову, що ми будемо сьогодні. Ми для себе вияснили, ну, окреслили ряд питань, про які ми сьогодні поговоримо. Ну, саме основне перше, те, що найближчі вихідні наша збірна в чвертьфіналі буде проводити поєдинок з збірною Франції. Будемо сподіватися на позитивний результат. І давай з тобою спрогнозуємо, думаю, оскільки давно ми не проходили відповідні прогнози. На твою думку, який буде результат?
Я ставлю прохід України.
А який рахунок, що?
Ну, думаю, основний час закінчиться нічию. Можливо, може бути навіть серія пенальті. Мені здається, що буде нічия основний час. Але прохід України.
Ну, як би я не вболівав за збірну України, однак, зважаючи клас збірної Франції, на жаль, я буду говорити про те, що збірна Франції переможе Україну.
Основний час.
Думаю, що так. Гра буде бійці, така, ну, боротьба буде надзвичайно сильна, можливо, навіть і вилучення будуть в цьому поєдинку. Ну, вона та вже не буде, не буде, однак є футболісти інші, які можуть призвести до того, хоча наша команда, незважаючи на те, якби не вилучення Ваната, надзвичайно коректно грає в цьому чемпіонаті Європи.
дванадцять ще грати.
Однак, думаю, але все одно я вірю про те, що наша збірна проб'ється на Олімпіаду. Те, що ми говорили в минулому відео, і те, що ми розклали поличку, коли це може відбутися. Ну, в першу чергу, це може відбутися тоді, якщо збірна Англії проб'ється в півфінал, збірна Грузії або збірна Іспанії також проб'ється в півфінал. То тоді в нас будуть великі шанси для того, щоб можна потрапити на Олімпіаду.
Україна проб'ється в фінал. На цьому там де закрито.
Ну, побачимо. Нехай твої слова, але я більш тут прагматично.
<clears throat>
То я весь час на Динамо ставив, але говорячи про те, що я вболіваю за Динамо, результат вийшов зовсім іншим.
Ну, беручи центр поля Франції і України, да, і, як ти кажеш, там по досвіду, по класу, ми не гірші, наші футболісти.
Але я реально дивлюся на те, що є.
Центр, іменно центр поля, трикутник. Беремо там Судаков, Бражко і хто там у нас третій.
Ну, беремо захист, фланги беремо.
Ну, буде там в центрі треба не програти. Ну, сироти не буде, ми самі це розуміємо. Таловєров показав, що він теж молодець. Французи теж не святі.
Ну, гра буде цікава.
Як
Говорю, гра буде реально надзвичайно цікава.
швейцарці теж гарно розкатали, коли забивали гол.
Ну, ти ж теж говорив, там теж у Франції не така основа була.
І нема Сашка, нема синдрому Ротаня, ще поки у збірній Україні. В збірній Україні він себе показує.
Ну, можливо, на фарт його, він же знайдеться, він якось, да, знайдеться, вийде він з тих полонин, чи звідки, де він, незрозуміло, де він дівся.
Ну, і десь фарт має бути, от на скільки, після Олександрії.
І його колоритний аналіз вже результатів цього поєдинку буде всім на всезагальний огляд відображений. Однак, реально, ми там поговорили про збірну, але й в, в українському футболі не живе лише тільки збірною України, але фактично зараз на даний момент клуби виходять з відпустки, починають проходити медичний огляд.
Відпустку.
Можемо говорити про те, що вже і відбулися перші поєдинки кваліфікації Єврокубків до Ліги Чемпіонів.
Ти ведеш до того, що вже скоро наші команди будуть вклинюватися потихеньку.
Да, наші, да, потихеньку вже в липні вже почнуть виступати в цих, в цих поєдинках.
Ну, вже Дніпро готується. Дніпро вже добрий тиждень готується.
Можна сказати про те, що Дніпро, от ти сказав про Дніпро один, їм дещо з жеребкуванням не пощастило, оскільки Панатінаїкос це є сильний супротивник.
Для теперішнього Дніпра так.
Але якщо Дніпро хоче пройти цю команду, то вони повинні перемагати.
Ну, він проходимий.
Або показати, тим паче Довбика залишили, або хочуть його довше, дорожче продати, то такі команди, як Панатінаїкос, сто відсотків потрібно проходити.
Треба Єврокубки.
Наступне те, що кваліфікація також відбулася Ліги конференції. Ворскла пропускає перший цей кваліфікаційний раунд. В наступному раунді все буде залежати від того, хто краще зіграє, чи ДАК Словаччина, чи Діла Грузія.
Ну, не бачу проблем для Ворскли теперішнього, тим паче якось так фініш.
Ну, враховуючи те, що там трансферні слухи про те, що Кравець Піде з команди.
Да.
Потім питання по Сефері. Також. Ну, якщо двох ключових футболістів забирати з команди, якщо на їхню, якщо на їхню заміну не буде куплена адекватна заміна, то будуть проблеми.
Тут я погоджуюся. Ну, там кравець за гроші. Я думаю, що зароблять.
Ну, то гроші за гроші. Чи підуть ті гроші, чи підуть ті гроші на купівлю, да, на існування команди, чи підуть для того, щоб виплатити.
Але чи для існування ти маєш на увазі? Ну, можливо.
Тому, а ДАК, от ДАК діла, ну, зрозуміло, що ДАК повинні проходити діло. Ну, ДАК ми пам'ятаємо те, що зараз гравець з цього клубу виступає за Ки-, да, Рамірес виступає за київський клуб, і, на жаль, в нього не така результативність, як була в чемпіонаті Словаччини.
Рамірес. Та й чемпіонат слабший навіть за той, що у нас був під час війни.
Ну, яка різниця, слабше, не слабше, але голи він повинен забивати. Його не купляли для того, що він там в чемпіонаті за чемпіонатом три гола забив, це надзвичайно мало.
Mm.
Хоча, враховуючи той список футболістів, які окреслив Луческу, які поїдуть на перший збір, він є в обоймі команди, він буде грати, виступати.
Ну, можливо, це буде для психології.
Тим паче, що зараз на даний момент лише тільки два нападника в тому списку, це Ванат і Рамірес. Ярмоленко, то, що афішують, ну це вже фактично вже сто десять відсотків в київському клубі буде виступати. Однак він ж всі розуміють, що він не є нападником, він є правим півзахисником. Хоча ми говорили вже про це тільки як почали зйомки наших передач, що я відзначав, як для мене це негативне явище, те, що Ярмоленко повертається в команду.
Ну, я думаю, він би ще був зимою, але напевно, що. Е,
Ну от скажи, от зараз в правий фланг яка кількість футболістів є, які виступають?
та багато, боже, там Волошин, Беніто, Періс, Ярмоленко, ну вже.
Ну, той же самий Царенко може зіграти.
Царенко може зіграти. Ну, я Царенка бачу, що таки піднападаючи.
Тим паче, Цитаїшвілі, Цитаїшвілі зараз в оренді і, ну, і на чемпіонаті Європи непогано себе показує, голи забиває.
Він непогано це показує на... Було безглуздо не взяти його знову і не дати йому шанс.
Ну, бачиш, не беруть його на, на цей збір команда. Ну, давайте пройдемося коротенько про ті команди. Ну, знову ж, ну, почали з Динамо. Ну, в Динамо таких кадрових змін, це на цей збір три футболіста не їдуть. Це Лонвейк Рамадані, ну, незрозуміло, і Гармаш.
Лонвік, Рамадані і Гармаш.
Е, по легіонерах, ну, банальна ситуація, те, що вони психологічно налякалися, що там є прильоти по Києву і інших населених містах.
Ну, ти сам розумієш, що в дві тисячі десятому році ці легіонери б Динамо Київ навіть близько не було.
Ну і питання, ти ж побачив Лонвейку, Лонвейку при сезонному зборі, ми навіть відзначали, він непогано грав, йому довіряли.
Навіть в Ворсклі їх би не було, там чи в Ворсклі, чи в Чорноморці навіть.
Розпочався чемпіонат, він бездарно провів три поєдинки, взагалі себе не продемонстрував ніяк. І можемо сказати про те, що Андрієвський,
Бражко приходить зараз, Сидорчук є. Тобто Шапаренко після травми.
ну, то я скажу, це, це, не, це невелика, це невелика втрата, а Рамадані себе взагалі не зарекомендував себе ніяк.
Це, да. Ми не знаємо, як, да, да.
Ну, а в молодіжці він ж грав, він себе зарекомендував там, не зарекомендував. То, то про що говорити? Гармашу потрібно казати дякую і до побачення.
Навіть якщо він піде на пониження заробітної платні, з ним контракт не потрібно продовжувати. Ну, от, от Олександрія – це такий ньюзмейкер відповідних новин, оскільки велика кількість футболістів покинула цю команду.
М.
Ну, можемо говорити про двох футболістів, це Кожушко і Еміль Мустафаєв. Мустафаєв – це реально лідер команди був, і так вони легко, так легко його...
Ну, це, м, да. Полісся.
Да, і от команда Полісся його купило, і тим паче до Динамо. От що Динамо говорили про те, що є інтерес, зацікавленість до цього футболіста, не взяли. І Олександрія чим ще характерна, те, що вони узаконили вже трудові договірні відносини з Логіном, який в них в другу частину другого кола, ну не другу частину, а друге коло він вже виступав на праві оренди, він з Дніпра прийшов в Олександрію, себе непогано зарекомендував.
Ну і там що є зараз інсайт, що я хочу переговорити на рахунок Назаренка з Дніпром.
Ну, ну це Ротань надзвичайно сильно його хоче взяти, і Топалова Шахтаря.
Да, і Топалов.
Ну, Назаренко не є основним футболістом Дніпра один. Можемо говорити про те, і Топалов не є основним футболістом.
Ну, з Іспанії себе показав. Тобто, якщо при, ну, з тренером, якщо йому подобається з цим тренером працювати, хто його знає. Ну, ми бачили на прикладі Зорі.
Ну, питання, чи Дніпро захоче, чи Дніпро захоче його віддати, оскільки лава запасних має бути велика для того, щоб була, щоб, ну, то Біл це не футболіст, для того, щоб там вертати, не вертати, не вертати.
Ну, тут є питання. Але там, але там щось вже я почитав, Біла вертають, який навіть в Латвії не зіграв.
Наступне, Верес. Ну, велика кількість футболістів покинула, і в мене і виникає, ну, Лавриненко, да, підписали.
Ну, то тренер спочатку. Ну,
Я б не сказав, що кваліфікація Лавриненка є набагато вища за кваліфікацію Вірта, і чи він зможе з тими футболістами, що є, показати клас. Покинули велика кількість футболістів, як основних, так і не основних. Сама велика втрата – це Геннадій Пасіч, да, який тривалий проміжок часу виступав за цей клуб, спочатку своїм братом, потім видірнули Дніпро брата, як не є дев'яносто чотири поєдинки, чотирнадцять голів, дванадцять передач.
Л Н З підписав.
Ну, це лідер команди, реально, який тягнув для Вереса, це основний футболіст, це велика пробоїна для цього клубу.
Для Вери, да.
Квасний пішов, Матко Божик, ну, це футболісти такі ротації, але Беденко це також основний футболіст був.
Ну, Лебеденко, я теж считаю.
І Тишинінов, ну, це взагалі один поєдинок зіграв, це ні про що. Придбань поки що нема. Основне придбання – це тренер замість Вірта. Все. Говоримо про Колос. В Колосі також відбуваються такі серйозні зміни. В першу чергу залишили всі орендовані футболісти київського клубу, їх було надзвичайно багато. Це Попов, Кравченко, Ісаєнко, Смирний.
О.
Потім е, Чоботенко, Зозуля, Новак і Лисенко завершили свою кар'єру, ну і перейшли на роботу всередині клубу.
Завершили.
Тобто фактично можемо говорити, що велика кількість футболістів, які і основними були, і ті футболісти, які були ротації, і ветерани, з ними попрощалися.
Адмінперсонал. Отримали посади.
І команда, от позитивне є те, що вони повернули в обойму непоганого легіонера Дієго Сантоса, який нетривалий проміжок часу за них виступав, але непогано виступав.
Сантоса. Ну там же, хочу вклинити, до них Карпати.
Ну, то він же все повернувся. Він же, він же назад в команду повернувся.
Угу.
Зоря. Зоря є позитивно те, що говорили, вони викупили в Макабі Тель-Авів Гереро.
Гереру.
Нещодавно, буквально вчора, два футболіста покинули, це Кучерук, але він жодного разу не вийшов на футбольне поле.
Ну і полегенько фактично так само десь сам виходив по десять хвилин.
І полегенько теж дванадцять поєдинків було, але це гравець ротації, який якогось сліда в команді не залишив.
Ну і ми знаємо, що офіційно залишають Бражко і якби не було Булеца.
Ну, це ми говорили вже минулий раз про те, що вони вернулися. Однак, саме основне питання, яке Зорі, хто буде тренувати цю команду? Оскільки голландець вже фактично те, що всі пишуть, дев'яносто відсотків стане тренером Шахтаря.
Ну і кажуть, що вже фактично Лалатович так само вже.
Ну, ну для мене Лалатович це велика загадка.
Ну подивимося. Ван Льовена ми теж не знали.
Що він, що він досяг? Ну, він в тривалий проміжок часу в системі Шахтаря працював.
Він в Зорі працював, Ван Льовен. В Зорі молодіжку тренував. Він просто, да, він з ним, з нашим менталітетом, культурою, там, да, з футболістами. Але подивимося,
Ну, то це треба готуватися для того, людей зсередини знати тощо. Ну, і Полісся – це та команда, яка найбільше в даний проміжок часу вони придбали футболістів, хороших футболістів, які те, що, що говорив Олександр, що Полісся буде внизу турнірної таблиці, але враховуючи ті тих футболістів, яких, тих футболістів, які вони придбали, це реально як команда, яка, яка буде боротися за Єврокубки.
ну і футболістів хороших забирають. Ну, очікувалося, що команда буде, і знаючи Калитвинцева, ну, задача п'ятерка.
Беремо зразу. Артем Шабанов. Потужно. Еміль Мустафаєв. Потужно. Смоляков Артем, Інгулець.
Один із лідерів, я рахую.
Танковський Дніпро один. Непогано. Микита Кравченко також непогано.
Да, ну.
Шахтар. Ну, Шахтар також основне питання, хто замінить Йовічева. Ну, зрозуміло, Ван Льовен на даний момент, однак це вже під нього, того і в них немає ніяких таких трансферних потужних слухів, кого вони там куплять, кого залишать, для того, то він прийде.
Ну, там грузинський захисник якийсь, да. Ну, але сума на три мільйони.
Ну, зрозуміло, чи буде, чи не буде, тим паче чемпіонат Європи, чи та ціна не, то чи ціна підніметься на нього.
Вон... Ну, дивився, хлопчина непоганий. <laughs> Ну, да.
Ну, розумієш, тут три мільйона, тут вже ці скажуть, ці, ці скажуть, що може бути більше.
Ну, каже, що Шахтар вже відправив офіційний лист. Подивимося.
Ну, і саме основне те, що Яріка Ракицького вони пролонгували, і він залишився в команді, тим паче новий контракт до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Подивимося, час покаже. Ну, але да. Ми ж минулій передачі говорили і про Трубіна, там є Є, приписують інтереси саме більші Інтер Італія.
Ну, це вже по факту.
Да.
Наступна ситуація чи Чорноморець. В Чорноморці така неоднозначна ситуація, тому що говорять про те, що е, ніде вже не проявляється там віце-президент Генісон, який, е, ну, то зрозуміло, але вирішували питання з приводу там фінансових ресурсів, чи немає проблем в команді з фінансами.
Цього слід було очікувати.
Однак велика кількість футболістів покинули команду. Ну, Непогодов, Паст виграв в нього конкуренцію, хоча це непоганий голкіпер. Селін взагалі себе ніяк не показав, Білий також.
Це ж...
А от два футболіста Демченко і Алефіренко – це велика втрата для команди.
Ну, я не думаю, що Зоря зараз готова їм знову віддати в оренду Алефіренко.
Ні, сто відсотків, що Зоря не віддасть Алефіренка.
Тим паче Зоря в Єврокубках, ну, і нападаючи себе проявив.
Ну, ротація, ротація повинна бути, тобто сто відсотків.
По Демченку, да, це мене здивувало.
Ну, питання в іншому, що зараз в Зорі Погорілий, тобто, що буде з Погорілим буде. Тобто Алефіренко, мабуть, прийде на місце Погорілого. Ну, Задоя, Політило, Гладкий, зрозуміло.
Полетіло, гладке, понятно.
Однак вони купили аж два голкіпера. Тобто при наявності Пасту це Білика з Інгульця.
Білика і...
Ну, в даному випадку не купили, а вільними агентами прийшли.
Моментами.
І Олексій Шевченко Шахтаря.
Ну, я рахую, що два непоганих, це не самі сильні, але не самі.
Непогані, але я рахую Паст сильніший за одного і за другого.
Тут я погоджуюся.
ел ен зе – це також команда загадка. На даний момент лише тільки одне в них придбання – це Геннадій Пасіч, це потужне придбання.
Ні, ну Придун ще був.
Придун це в минулому цьому, але ну, це
Ні, ну два, ми говоримо по факту, вже два придбання є.
ну, підсилення є, фланговий гравець, який може в захисті зіграти, який може в півзахисті зіграти, і нападник.
Да. І нападник.
Тобто, якщо вони ще підсилять захисну свою ланку і півзахисника куплять, також будуть готові.
Ну і бачу, Минай розгружає
Ну, Минай, да, оскільки вони зрушають тих гравців, які, ну, не були висхідними і не впливали на гру даної команди. Ті гравці, які Шаран дуже добре знає, він брав їх команду, але одне з його розчарували, оскільки він думав, наприклад, Юрій Коломієць почне забивати голи, а, на жаль, скільки п'ятнадцять матчів жодного гола не забив.
взагалі.
Трубочкін дев'ятнадцять ігор, одна гра. Паламар прийшов, там одну чи дві гри нормально зіграв, там дев'ять ігор, один гол, ну це теж не показник. Ну, Байдел довше грав в команді, Михайло Шишка, теж він такий настирливий гравець, але він себе не показав, взагалі себе не показав.
Вихованець київського «Динамо», по-моєму, колись.
Тобто бачимо, що Минай розгрузилося капітально. На даний момент лише тільки одне придбання, це форвард, вихованець київського клубу, двадцятирічний Іван Дебеденко, який за кордоном грав і назад повертається.
Іван Демиденко. Ну і Бесєдіна візьме.
Да, що Бесєдіна?
Ну візьмуть.
Не впевнений, навряд чи.
Шаран любить. А що? То ж лучше, чим Коломоєць і Паламар.
Ну, по-перше, ну, Минай його не возьме, оскільки якщо вони зараз його возьмуть, будуть платити гроші йому.
Треба.
Оскільки Динамо, от ми говорили про те, от він отримав статус вільного агента, те, що пишуть там і на костелях він прийшов, Динамо буде забезпечити там кошти йому платити, зарплати не буде платити, але буде відновлювати його, тобто лікарям платити за його відновлення. Однак, на жаль, оця травма, яка отримана їм була на чемпіонаті Європи, перекресла його майбутню кар'єру, оскільки він тоді гарну форму набрав і, ну, дійсно непогано грав.
Перспективи були непогані, скажімо так.
Да. І тут просто людина, от це сто відсотків, що у нього якийсь психологічний надлом відбувся, в Динамо він нічого не показав. На перезагрузку його кар'єру відправили в Кіпр, в Омонію, він також там також нічого не показав, і знову ж він травму отримав.
Ще й травма. Знову ж травма.
Тобто це можна взагалі, ну, отримати психологічну травму, навіть не фізичну травму, бо будь-яка фізична травма, її можна вилікувати, якщо є можливість та ж сама кістка наростити. Тобто зараз медицина пішла вперед, а в голову влізти, на жаль, не всі здатні. Ну, рух. Ну, Олексій Сич повернувся. Те, що ми говорили в попередній передачі.
Ну, це сильне підсилення.
Да, однак одне, він то сильний, але фізично не вистачає на дев'яносто хвилин в такому темпі, як грати.
Просто ж Лонко каже, що по двадцять одному року бігати не годен.
Ну, ну не вистачає. Ну і для мене теж загадка, чому Кортрейк з ним не продовжив угоду.
А тут загадок нема. Ти ж казав, що там в Бельгії привикли считати кожну копійку.
Ну, або інша ситуація, те, що, можливо, ціну велику поставили, і, ну, можливо, цей рух на нього розраховує для того, щоб поборотися за ті ж самі Єврокубки, то скільки можна боротися за виживання?
Оренду, можливо, не захилено. Не думаю, що це, що немає там футболіста в Русі було би, але я думаю, що якийсь більше там мільйон доларів не помішав би. Кортрика таких ти грошей, розумієш, немає.
Ворскла. Ворскла перед Єврокубками вирішила підсилити воротарську позицію, тому що фактично Ісенко молодий футболіст, він гарно грає там, в плані штрафного майданчика в частині, коли одинадцятиметрові пробивають. Однак в нього є при виходах проблеми, тому молодий, тому потрібна конкуренція, і вони непоганого голкіпера Данило Єрмолов з Кремня взяли.
Ну, це ж молодий голкіпер. Ну, він ж в Металісті. Грав в оренді.
Ну, він, ну, він в оренді грав, але володіють його правами Кременчуцький Кремінь.
Ну, ну, це зрозуміло. Ворскла там рядом.
Ну, зараз саме розпочинається, от ми такі трансфери, які на даному етапі на слугу вам розповіли. Саме така етап розпочинається, що вже клуби почали проводити перші поєдинки, наприклад, Дніпро один, там п'ять нуль перемогло. Тобто ми наступні передачі, ну, секретності, там Маркевич, Маркевич там починає розказувати, та Не знаю, там сто, сто п'ятдесят.
Карпати вчора теж під грифом секретності, там фанати розривають уже. В Англії теж хороші трансфери пішли. От Арсенальчик купив Кая Гаверца, на підході Деклан Райс.
Ну, тобто ми будемо говорити, ми вже на наступній передачі будемо розповідати більше про ті події, вже не будемо так чисто там дотошно про Динамо, будемо, звичайно, будемо більше Динамо, але й будемо висвітлювати відповідні поєдинки міжсезоння наших клубів, оскільки також це цікаво, зважаючи на те, що скоро, що скоро Єврокубки почнуться, і будемо будь-які зміни, які є, які відбуваються в українському футболі, до вас доносити.
Ну і там вже Єврокубки почнуться.
Ну, сподіваємося, що наш адепт донецького Шахтаря повернеться в наше стойло, да, в сім'ю повернеться, для того, щоб, щоб було якось, тому що ми як не є, ми вболівальники київського клубу, ну і да, і привикли вже до нього, ми, ну, завжди більше підтримуємо свій клуб, ну і говоримо про те, що, ну, не можна говорити, але по відношенню для нас Шахтар це відстій, хоча, на жаль, на даному етапі наш клуб є відстоєм по результатам по відношенню до донецького клубу.
Сім'ю, сім'ю Верні Будулая. Вже привикли. Коротше, я казав, я казав цей, я казав Ігор Михайлович Андрій Ярмоленко, що, синок, пора додому. Так що, Саша, повертайся додому.
Так само, да, Саша, повертайся додому, без тебе сумно.
<laughs> Додому, да.
І тим паче нам ж треба продовжувати відповідну байку адвокатську, то тільки перша частина вийшла.
Ну да.
Тому будемо будемо прощатися.
Ми ж не образився зразу.
Сподіваємося, що наступний раз ми вже будемо, наше тріо буде сформоване. До нових зустрічей. Мир вам всім в вашій хаті. Перемога буде за нами.
За нами. Слава Україні!